Всім привіт! Я хочу з вами сьогодні е, провести так, таку відеосесію на тему, що робить жінку щасливою. Е, ну, я хочу трошки розповісти вам про себе, е, хто мене вперше побачить. Мене звати пані Марія, я з України. Е, народилася я на е, Буковині, це Чернівецька область. І виросла я там, і вчилася я там в школі, і студентські роки провела на Буковині, в Чернівцях. Я закінчила Чернівецьке культосвітнє училище, і потім моє життя занесло мене дуже-дуже далеко. Я розповідала вже багато свою історію в своїх відео, але у мене YouTube канал був російськомовний. І коли почалася ця біда, коли почалася війна, я відмовилася від російськомовного і вирішила, що буду повертатися до своєї рідної мови, до української, бо я тридцять п'ять років розмовляла на російській. Так як мене доля занесла на Донбас, і я тридцять п'ять років жила в місті Краматорськ, яке, яке я дуже люблю, дуже люблю Краматорськ, тому що це дійсно е, найкрасивіш, найкрасивіше місце е, е, Дон, на Донбасі. Е, і я м, там провела, ну, велику частину свого життя, тридцять п'ять років. Там е, я була щасливою, там я народила свою доньку. І було б неправильно забувати ті місця, де тобі було дуже добре і де ти був щасливий. Я зараз, е, в зв'язку з тим, що сталася війна, в зв'язку з тим, що відбуваються <clears throat> такі жахіття в Україні, я вже півроку знаходжуся в Німеччині, е, місто Штутгарт. Е, тут вже десять років живе моя донька, і я знаходжуся тут, в Німеччині. Але ж хочу повернутися до е, того, з чого почала, про що я хочу сьогодні поговорити з вами. Я е, дуже-дуже надіюсь, що мене слухають українські жінки, жінки, які люблять Україну. І якщо мене зараз чують е, Ну, не хочу це слово говорити таке погано. Ну, якщо мене зараз слухають не українські жінки, а, наприклад, з Росії, то, будь ласка, не слухайте мене далі, а виходьте, виходьте е- і йдіть далеко-далеко за руським кораблем. От, ось так, що я хочу сказати. Так ось, е, тема моєї сьогодні розмови, е, моєго стріму, це е, що робить жінку щасливою? Не дивлячись ні на що, що робить жінку щасливою. Е, я розумію, що це е, зараз важко е, бути щасливою, тому що у кожного своя історія зараз. І в тих, хто залишився в Україні, і в тих, хто виїхав і зараз знаходиться з дітьми за кордоном, я маю на увазі жінок. Але все-таки е, я хочу сьогодні вам е, таку тезу вивести, що жінку робить щасливою фінансова незалежність. От повірте, е, фінансова незалежність робить жінку щасливою, тому що е, життя складається по-всякому. І бувають е, такі моменти в житті, що ти не розумієш, що тобі далі робити. Ти була залежна від чоловіка, ти була залежна фінансово, морально, по-всякому залежна від чоловіка, тому що в тебе діти, тому що ти вірила в те, що тільки чоловік може про тебе потурбуватися. Ви знаєте, я на сто процентів впевнена, що коли жінка фінансово незалежна, вона е, знає собі ціну, вона розуміє, що е, її, вона відчуває, що вона м, самостійна. Е, я вибачаюсь, е, ой, що значить тридцять п'ять років думати по-російськи? Але зараз я мушу, мушу вертатися до своєї рідної мови, тому що я, тому що я її люблю, тому що я люблю Україну свою. І слово лічність, особистість, ось, вона особистість. І тому, е, любі мої україночки, любі мої українські жінки, е, я почала цю розмову е, на таку тему болючу, фінансова незалежність, тому що моє життя так складалося, що я тридцять сім років, ось п'ятого жовтня було тридцять сім років моєму подружньому життю, Е, і всі ці тридцять сім років я завжди була фінансово незалежна. І коли мене питають, як мені, е, як мені вдається виглядати гарно, бути щасливою, незважаючи ні на які, е, різні були моменти в житті. Е, а мені вже, ну, вже, е, далеко не тридцять п'ять, і навіть не сорок п'ять, і навіть не п'ятдесят п'ять. <laughs> І мене питають, як мені це вдається, то я вам кажу, секрет мого, е, такого, як кажуть, е, щасливого життя, а я вважаю, що до війни у мене було дуже щасливе життя, дуже. Е, я себе відчувала щасливою людиною, тому що знала, що робити, знала, куди мені йти, е, і завжди, завжди, е, відчувала, що, м, мене супроводжує сила Бога. От сила Бога, Божя сила. Е, наді мною завжди, завжди були якісь, е, оберіги, які оберігали мене в, в такі тяжкі часи, які, е, ну, бувають у жінок і розлучення, так, у мене було і розлучення, е, і, е, ну, не розповісти все в одному цьому стрімі, але я буду вам розповідати про своє життя, тому що, е, зрозуміла, що треба ділитися своїм, м, е, своїми уроками життя, можливо, це комусь допоможе. Е, можливо, хтось мене, е, дослухається і зрозуміє, що не можна ні на кого розраховувати, що розраховувати треба тільки на себе. І не треба нікого ніколи, е, звинувачити, звинувачувати, що у вас щось, е, не вдалося в цьому житті. Треба просто розраховувати на себе і саме головне, саме головне – бути фінансово незалежною. Я розповім вам, що я роблю тут зараз, щоб теж бути фінансово незалежною. Е, я завжди, е, в любих ситуаціях своїх життєвих працювала. Працювала, м, і саме великий секрет, м, мого неза-, е, фінансової, моєї фінансової незалежності в тому, що, е, я не завжди, секрет успіху, е, не завжди робила тільки те, що я люблю. Робити те, що любиш, це велике щастя, але приходиться, от секрет успіху, приходиться, е, в якихось, е, тяжких ситуаціях життя робити і те, що ти не любиш. От зараз я, е, знаходжуся в Німеччині, працюю, і в слідуючому відео розповім вам, що я роблю зараз тут, щоб бути фінансово незалежною. До слідуючого відео, до слідуючих відеозустрічей. Е, з вами була пані Марія. Зараз кажуть фрау Марія, але я хочу зал-, залишатися пані Марія.